Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео розповім про черговий арешт СБУ українського блогера за висловлення політичної думки. Наразі в Україні не можна критикувати СБУ, якщо в тебе немає даху у вигляді іноземного посла, бо закриють на підвал. Користуючись тим, що у Сполучених Штатах, розповім історію. І так, 20 лютого СБУ прийшло додому до блогера Дмитра Корнейчука. СБУ пише, що повідомило про підозру у київському блогеру, який нібито готував фейки для кремлівських ЗМІ. У своєму повідомленні СБУ звинувачує Корнійчука, що він позиціонував себе як політексперт, що є злочином, та поширював фейки про війну в Україні. Цитую, він заперечував збройну агресію РФ та намагався дискредитувати сили оборони. Також він розповсюджував дезінформацію про суспільно-політичну ситуацію в Україні і таким чином намагався кинути тінь на міжнародний імідж нашої держави, що також є кримінальним злочином. Я не є глядачем Дмитра Корнейчука, тому я намагався розібратись, чи дійсно він публікував заперечення щодо збройної агресії РФ та фейки про Україну, що, на думку СБУ, є кримінальним злочином. Відкривши YouTube-канал Корнейчука, який має 26 тисяч підписників, я побачив багато відео, як Корнейчук дає свою оцінку подіям, в тому числі нападу Росії на Україну, діям Зеленського та представників його уряду. Ну що ж, давайте послухаємо Корнейчука.
Создан некий трибунал, где будут осуждать российских военных преступников. Ну, как говорится, инициатива хорошая, все мы ее поддерживаем. Да, Путин, несомненно, должен понести наказание за убийство украинцев, за захват украинских территорий и его окружение. Все должны понести наказание.
Стоп, секундочку. Якщо людина підтримує трибунал для Путіна за вчинення військових злочинів проти України, як це співвідноситься з звинуваченням СБУ щодо заперечення збройної агресії РФ проти України? Для мене стає очевидним, що СБУ просто бреше. Ну що ж, давайте розбиратися далі, що відбувається. В онлайн-виданнях, які обслуговують СБУ та владу, вийшли публікації на цю тему. Цитую: Корнійчук на постійній основі веде блог на Ютубі, а також пише пости у Фейсбук. Наприклад, псевдоексперт писав, що між президентом Байденом та Путіном є договорняки щодо розколу України. Тобто критика Байдена – це є тінь на імідж України. І це є кримінальним злочином, на думку СБУ. Тобто ви зрозуміли, да? Ви не можете в коментарях, ви не можете на Фейсбуці, ви не можете на Ютубі, не можете взагалі будь-де висловлювати свою думку щодо Байдена в негативному контексті. Тому що це є в Україні кримінальним злочином. СБУ пише у своєму повідомленні: за даними слідства, фігурант ще до початку повномасштабного вторгнення був постійним учасником ток-шоу на телеканалах Медведчука. Під час обшуків помешканні проросійського блогера виявлено комп'ютери та мобільні телефони. Боже, який жах, нічого собі. З доказами його підривної діяльності. Ну, пости в соцмережах. Наразі слідчі СБУ повідомлені про підозру за частиною Другої статті 436.2 Кримінального кодексу заперечення збройної агресії. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Якщо виступи на каналі Медведчука до повномасштабного вторгнення є кримінальним злочином, то чому Корнійчук не був заарештований відразу після того, як прийшов на канал Медведчука? А якщо це не є кримінальним злочином, то яке це має значення до кримінальної справи в даному питанні? До чого ця інформація? На каналах Медведчука виступала вся команда Зеленського. Всі депутати, представники, вони ходили на канали Медведчука. Чому вони не були заарештовані? І чому вони кажуть, до повномасштабного вторгнення? Так війна почалась не в 22-му році. Що це війна почалась у 14-му році. То що було маломасштабне. Тобто, якщо маломасштабне, то можна ходити на канали Медведчука. А якщо повномасштабне, то не можна ходити. Так немає в законах такого. Є або війна, або її немає. Війна одна. Немає маломасштабної та повномасштабної. Але ж Зеленський та команда Зеленського ходили на канали Медведчука. Чому вони не заарештовані? Розумієте, я не є ні глядачем, ні прихильником Корнійчука. Я просто незалежна людина, яка вперше побачила всі ці обставини та хоче розібрати, що відбувається. Нагадаю, що коли СБУ організувало стеження за Бігусом, піднявся страшний галас. Посли країн G7 запросили на зустріч Бігуса та журналістів інших видань, які сидять на грантах іноземних держав, наприклад, «Української правди» та «Детектор медіа». Це грантоїдівські видання. Вони сказали, ми будемо боротись за свободу слова. Окей. Але свобода одна для всіх. Я не є прихильником Корнійчука, я не є прихильником «Української правди», але вони мають право на свободу слова. Але коли Корнійчук сказав своє слово і його заарештували, чи була реакція від Бігуса, «Української правди» та «Детектору медіа», учасників цієї зустрічі з G7? Ні. Більш того, той же «Детектор медіа», який приймав участь у зустрічі G7, написали статтю, в якій похвалили СБУ за затримання Корнейчука. Тобто ви зрозуміли, свобода слова за Конституцією тільки для грантоїдівських видань, які є на утриманні іноземних країн, послів, організацій відродження. Для них тільки існує. А якщо хтось інший скаже свою думку? Ні. Для них свободи слова немає. Більш того, вони будуть казати, правильно СБУ все зробила. Вони будуть аплодувати. Подвійні стандарти. Ці люди, всі ці українські правди, детектори медіа, мерзенніші, ніж СБУ. СБУ – це ворог. А ці, нібито друзячки такі, друзі, вони за свободу слова. Але якщо ти скажеш, що їм не подобається, вони скажуть, ні, ні, ні. Свобода слова для тебе не існує. Ти сядеш в тюрму.
Це їх позиція. 7 лютого голова СБУ Малюк зустрівся з послами G7 після скандалу з Бігус, де заявив, що, цитую, «незалежність роботи ЗМІ має забезпечена бути на 100%. Це той стандарт, який ми маємо високо тримати, особливо під час війни. Я не допущу жодних порушень цього надважливішого принципу демократії у діяльності СБУ», заявив Малюк. Посли послухали Малюка, упісялись від щастя, сказали: «Боже мой, який Малюк, боже мой!» І відпустили, обцілували його, сказали: «Все, іди працюй, ти наша людина, ти за свободу слова». Нема питань. Я звернувся до послів G7 зі свого аккаунту Твіттеру. Голова СБУ Малюк зустрічі з послами країн G7 щодо стеження за Бігусом повідомив, що не допустить порушення свободи слова. Це повна брехня, жодному слову Малюка вірити не можна. Малюк доповідає Татарову, замголови ОП Єрмака, якого Зеленський призначив куратором СБУ. Татаров був за голови слідчого департаменту МВС при Захарченко під час правління Януковича. Займався переслідуванням журналістів, розганяв Майдан. Малюк – це людина Татарова і Єрмака, і це його робота – полювати на журналістів. Посли G7 підняли шум лише тоді, коли затронули Бігус.Інфо, які отримували фінансування з іноземних посольств. Тобто G7 сприймає дії СБУ як наїзд на себе, на своїх друзів. В той же час ніхто з G7 не помічав, коли СБУ фабрикувала справи та порушувала права незалежних блогерів, які не отримують фінансування з країн G7. Малюк на певний час може пригальмувати стеження за журналістами, які отримують фінансування з країн G7, але незалежних блогерів, журналістів, активістів це не стосується. І ви бачите, як в воду дивився, не пройшло декілька тижнів, як СБУ заарештувало чергового блогера за критику влади Зеленського. Якщо придивитись уважно дописи Корнійчука, то він писав багато критики відносно Зеленського і в останній час відносно Сирського, голови ЗСУ, якого призначили замість звільненого Залужного. Істинною причиною арешту Корнейчука не є якесь там заперечення збройної агресії РФ. Це повна маячня. Також нібито, що він псує своїми постами про Байдена міжнародний імідж України. Да хто Корнійчука читає з іноземних країн, що вони прочитали і там зіпсувалися? Це повний бред. Та навіть якщо б і читали, яке це відношення така діяльність має до кримінального злочину? Це не є злочином, це право людини казати те, що вона думає. Нагадаю, що у 2019-2020 роках команда Офісу президента Зеленського та Єрмака працювали на дискредитацію кандидата в президенти США Джо Байдена, відносно якого була порушена кримінальна справа в Україні. Відповідно до постанови Нацполіції, проти Байдена була порушена кримінальна справа 2020 року за статтею 343 Кримінального кодексу України, а саме втручання у діяльність правоохоронних органів. Єрмак тоді працював з командою Трампа, і це підтверджено розслідуванням Конгресу США, що так Єрмак проводив чисельні переговори щодо дискредитації Байдена.
Вони взяли дії Байдена 2016 року, коли він публічно вимагав звільнення Шокіна, генерального прокурора, та у 2020 році, тобто 2016 і 2020 році, порушили проти Байдена кримінальну справу за те, що він втручався в діяльність правоохоронних органів, щоб зробити з Байдена злочинця і представити для американських виборців, що Байден злочинець, відповідно за їх матеріалами кримінальної справи, щоб американці не голосували за цього кандидата. Але під кінець 2020 року, коли в Офісі президента побачили, що Байден перемагає на виборах США, вони обісралися та 23 вересня 2020 року, відповідно до постанови, Нацполіція закрила справу проти Байдена, тому що виявилося, що Шокін сам пішов з посади і Байден на це ніяким чином не впливав. Ось так, порушили кримінальну справу, щас ми тебе, Байден, Єрмак казав, нахлобучимо. А потім, коли Байден почав перемагати, Єрмак, опача. Команда і кримінальна справа закривається. Нацполіція. Звісно, які питання? Кримінальну справу відкрили, закрили, як Єрмак побажає. І що, Єрмака хтось заарештував за ці маніпуляції? Ні. Хтось поліцейських, можливо, заарештував? Ні. Вони ж намагалися дискредитувати Україну такими діями, втручаючись у американські вибори. Можна було ж це робити? Чому ніхто не заарештований? І зараз, якщо ти критикуєш Байдена, то тобі Єрмак дає 8 років зони з конфіскацією майна. Будьте певні, якщо би Трамп переміг на виборах тоді в 2020 році, то зараз, якщо б хтось критикував Трампа, то йому б давали б 8 років зони. А якщо Байдена, то він би був героєм України. Тобто, розумієте, кримінальний кодекс працює так. Хто є кон'юнктурно зараз при владі, того не можна критикувати, це злочин. А хто не є, того можна. Поміняються містами і навпаки вже не можна буде критикувати. Тобто, розумієте, як працює кримінальний кодекс? Відповідно до виборів. Немає єдиного стандарту. Я раніше робив сюжет, як СБУ прийшло з арештом до дитячої вчительки Галини після її відео на Тіктоці з критикою Зеленського. Проти неї порушили кримінальну справу, зробили обшук, вилучили телефони, комп'ютери, а також загрожує строк на зоні. Також я робив сюжет, як СБУ заарештувала адвоката Крижанівського після його чисельних відео з критикою Зеленського та особливо Андрія Єрмака. Також проти нього порушили кримінальну справу, провели обшук, вилучили техніку та фактично заблокували його діяльність. Всім зрозуміло, що ці кримінальні справи не мають жодної судової перспективи. Вони будуть скасовані, якщо навіть отримують строк в першій інстанції, навіть якщо до того дійде, то вони будуть скасовані потім у вищих інстанціях, також у Європейському суді. Але їм плювати на закон.
І головна мета зараз, саме в даний період часу, припинити будь-яку критику влади Зеленського і Єрмака. А що буде потім далі з цими людьми, нікого не цікавить. Їм саме зараз важливо перед цими подіями, коли Зеленський втрачає владу, треба там щось робити з виборами, вибори не проводяться, вони треба зменшити будь-яку критику в інформаційному просторі. Тому людям дають 8 років зони за те, що вони критикують Бубочку та Єрмачочку. Робити це вільно можна тільки за кордону. Тому підписуйтесь на мій канал, поширюйте. Це єдина наразі можливість вільно розповідати про все, що відбувається. Обов'язково пишіть свою думку, що ви думаєте в коментарях.